Дерев'яні ложки, тарілки, чашки, статуетки, музичні інструменти виготовляє Денис Ястремський, різьбяр з Малина, який сам опанував це ремесло. Чоловік розповів Суспільному, що різьбленням по дереву займається з дві тисячі двадцять першого року.
На роботі я теж працюю з деревом, але це зовсім не то. На роботі там більш воно е, ріже лазер, я більш склею. А тут іменно робота руками повністю, іменно контакт з живим деревом, з нічого робити там ложку, тарілку, і ти їм потім користуєшся.
Ложка з липи – один з перших виробів Дениса. Для її виготовлення потрібні спеціальні інструменти, розповідає різьбяр.
Отакий от ножичок. Або, в принципі, любий гострий, яким буде зручно різати. І ложкорез. Це, в принципі, самі основні інструменти. Е, бо ложкорезом іменно от вибирати внутрішню частинку. Загнуте більш по практичності.
Денис говорить, побутові та декоративні вироби мають створювати настрій.
Е, також, як я вже трошки навчився робити ложки, то есть, почав робити більш візерунки.
Для цього він оздоблює їх геометричним різьбленням.
Тобто, тут вже підключається вже й друге різьблення. Не просто там е, якийсь виріб, а е, вже геометрична різьба. Е, тобто вже підключається, ширше стає спектр вирізання. І тут вже треба був ще один інструментик – флажок. Це, в принципі, самий практичний, самий повсюду потрібний інструмент. Їм практично більшість різьблення виходить.
Денис виготовляє вироби з липи, берези, вільхи, горіха, акації, абрикоса. За його словами, структура дерева впливає на форму і вигляд виробу.
Це чуть поджарена абрикоса, вона там спеціальна методика. В неї структура дуже така прям тонка і крепка одночасно. Тобто її можна повноцінно вже використовувати.
Поряд із тарілками, чашками, козацькими люльками є вироби зі скандинавської культури, посох, міфічні фігурки, музичні інструменти.
Це в нас тальхарпа. <clears throat> Це смичковий інструмент. Тобто інструмент вікінгів, тобто це іменно скандинавська міфологія. Він зроблений із сосни. І от звук його теж зараз вам продемонструю.
Звук гуслів завжди заворожував, говорить Денис, тому і вирішив створювати їх сам. Дивився в інтернеті інструкцію та робив, каже чоловік.
І от цей інструмент, який я вже настроїв, він, звісно, заграв так, як і е, я чув.
Але ще краще, тому що інструмент живий, а не в колонках. І він заграв прям космічно.
Для виготовлення бубна довелося вчитися працювати зі шкірою, говорить Денис.
Це прям, ну, сложна така, сложний виріб. Тут прям ззаді плетенка, тобто це все вручну плелось. <clears throat> Взяти за основу ручки е, рог козулі, шкуру, шкура кози, виділив шкуру, покрасив, зробив також паличку спеціальну, ручка з той самої шкури. І от е, е, обод зробив з фанери, покрасив, по- полакірував все як треба. І от у нас є такий звук.
Антоніна Глущенко, Тетяна Скоростенська, Суспільне новини Житомирщина.